восьмого травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В нашому місті відбулося покладання квітів до меморіалу по вулиці Івана Франка та до братських могил загиблих воїнів парку культури і відпочинку Древлянський. В офіційному заході взяли участь представники міської влади, Коростенської районної військової адміністрації, фахівці відділів та управлінь різних сфер діяльності громади. Цього дня вшанували пам'ять тих, хто боровся з нацизмом, хто поклав своє життя у кривавій боротьбі. Коростень зазнав чимало страждань під час Другої світової війни. Місто двічі звільняли від фашистських окупантів. На полі бою загинуло понад шістнадцять тисяч коростенців.
Наші батьки, діди, прадіди приймали активну участь у цій страшній Другій світовій війні. Тому ми сьогодні покладаємо квіти до братських могил, до обелісків героїв, які захищали нашу батьківщину. І воно особливо актуально сьогодні, коли знову іде війна, коли окупанти е, прийшли на Україну, нищать сели, селища, міста, убивають людей, убивають захисників. Тому воно все перегукується і е, отей героїзм, який заклали ще наші діди-прадіди, він і сьогодні працює в рамках виховання наших людей. Я вважаю, що ми завжди будемо пам'ятати про це, тому що завдання всіх живих – це щоб був мир.
Покладання квітів до братських могил та меморіалів, вшанування пам'яті загиблих воїнів відбулося в різних куточках Коростенської громади. День пам'яті та перемоги – це не про свято, це про людей, про жертви, про тих, хто боровся і тих, хто не дожив до перемоги. Це про обов'язок пам'ятати, щоб не допустити повторення трагедії. І це про відповідальність захищати свободу сьогодні, як її захищали ті, кого ми згадуємо восьмого травня.